Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електроплитка настільна одноконфоркова Хортиця-6, модель ЕПЧ-08 на 220 вольт. Що ж, друзі, сьогодні я знову був на ринку, була знову невеличка така барахолка. Я придбав електроплитку. Вона повністю нова, при мені її розпакували, але ж перевірити не було можливості. Я повірив на слово, як кажуть. Придбав я її для того, тому що ми з колегами часто готуємо їсти в обід, і стара електроплитка, вона ледве дихає у нас. За 250 гривень придбати нову електроплитку, я думаю, це дуже добре. Що ж, при розпаковці я побачив, що є невеликі дефекти по корпусу, мабуть, вона була нова, але десь вона впала. Але на роботу це не впливає. Що ж, давайте оглядати, розпакуємо її, оглянемо та перевіримо. Будемо робити невеличкий такий огляд, може, кому буде цікаво. Це якоби як капсула часу. І так, дивіться. Чи вийде мене так її вийняти, бо вона така важенька. Вибачайте мене, звичайно, але... Так. Дивіться, друзі. Отак вона виглядає. Дивіться, є бумага, яка говорить про те, що вона нова. Повністю нова, по ній навіть це видно. Дивіться, будь ласка. Є регулятор потужності. Так, дивіться, ось так вона виглядає. Що ми тут бачимо? Тут написано Хортиця-6, модель ЕПЧ-08 220, потужність 1,2 кВт, 1200 Вт. 92-го року, наскільки я бачу. Дивіться, ось так вона виглядає, вона така гарненька, вся чистенька. Ось, дивіться, оце був дефект. Ну, мені сказали, що вона колись була впала, десь лежала, але ж дивіться, вона повністю нова. За 250 гривень придбати таку електроплиточку, я думаю, це просто чудово. Регулятор потужності. Я так розумію, на останньому положенні це максимальна потужність. До речі, можливо, якщо модель ЕПЧ-08, можливо, що номінальна потужність 0,8, тобі ж 800 Вт, а максимальна потужність 1,2 кВт, тобто 102, 1200 Вт. Можливо, так. Номінальна 800, максимальна 1200. Ну що ж, друзі, ось така плиточка. Давайте зараз просто її підключимо до розетки, подивимося реально, чи вона працює. Мені ж цікаво самому. І так, друзі, підключив я її в розетку, самому цікаво.
Так, давайте спробуємо. У нас стоїть 0, перве положення. Ось 1, перве. Дивіться, і вона працює. Так, друге положення та третє положення. Давайте на максимальне, щоб знати. Так, поки я нічого не відчуваю. До речі, я колись читав, що час нагріву даної електроконфорки до робочої температури, ну, десь 10-15 хвилин. Тобто розігрівається вона до максимальної нагріву, так, десь 15 хвилин. Друзі, вона вже тепла. Вона вже тепла. Дивіться, і горить світлодіод. Ну, мабуть, це не світлодіод, це лампочка або накалу, або якась інша. Може, якась галогенова, чи я не знаю, яка там лампочка використовується. Ой, вона вже гаряченька. Друзі, я задоволений, вона гаряченька. Будемо вимикати, тому що тут ще спеціальна оця бумага, щоб воно не пошло диміти. А, вона вже гаряченька, я вже триматись довго не можу. Що ж, друзі, дивіться, я навіть не знаю. Можливо, це неонова лампочка. Раніше світлодіодів, мабуть, таких не було. Може, неонова лампочка використовується. Але різниці нема. Головне, що вона працює. 250 гривень нова електроплитка. Я дуже задоволений. На роботі колеги також будуть задоволені. Мені просто пощастило. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Ось така капсула часу, отака електроплитка за 250 гривень на барахолці. Я дуже задоволений. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до нових відео. До побачення!